Так.
Острів, мікрорайон Корабел, пункт незламності. Як бачите, у нас тепер вже своя вода є, ми поставили фільтри. І тепер ми воду не завозимо, а у нас своя супервідфільтрована вода на місці, і жителі можуть брати в необмеженій кількості.
А скільки жителів звертається за день, скількох людей?
Ми вам не можемо так сразу відповісти, тому що триста п'ятдесят ми считали коли, а потім перестали считати, бо жителі повертаються додому, людей прибавляється. По обідам ми дивимося, що ми готуємо більше ста обідів на день, приходять люди обідати. І на зарядку, ну так, більше трьохсот п'ятдесяти.
Мгм. Е, Є ну, люди, які постійно приїжджають, е, по- допомагають.
Так, звичайно, є люди, нам дуже допомагає церква, Євангельська церква України. Вони нам не те, що допомагають, вони нас просто взяли під опіку. Ми хліб закупаємо е, в пекарнях, а частину хліба то нам привозять дім молитви е, з періодичністю, то е, додають нам, допомагають цим.
Угу.
А також гуманітарну допомогу, допомагали кодрами, харчовими продуктами, миючими засоби, дезінфікуючими. Дуже вдячні їм.
Що можете побажати?
Та що можна побажати, окрім миру? Звичайно, нам миру та перемоги. Та й терпіння нам.
Переможемо разом, разом з Богом до перемоги.
Та звичайно. З Богом, так, так, до перемоги.